Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про те, що краще – мати власний бізнес чи працювати найманим працівником, і які тут є плюси та мінуси. Маючи власний бізнес, ви можете самі вирішувати щодо ваших робочих годин. Не потрібно зранку прокидатись і чекати, поки годинник не покаже годину завершення роботи, і не потрібно обмежувати себе лімітом кількості днів відпустки на рік. Так, стоп! А чого ж тоді більшість бізнесменів та підприємців працює мінімум по 12 годин на день, 6 днів на тиждень, а відпустку беруть в кращому випадку раз на декілька років? Насправді багато осіб ідеалізує ведення власного бізнесу, а інші ще не насиділись на окладі і не уявляють собі іншого життя. Сьогодні обговоримо різницю у цих двох напрямках і подумаємо, який з них найкраще підходить для вас. Почнемо з теми, яка для більшості осіб буде і основною під час вибору одного чи іншого шляху, а саме питання доходу. Без жодного здивування, власний бізнес в цьому питанні виглядає більш привабливіше. Якщо вам також в дитинстві батьки говорили, що шляхом до успішного життя є хороші оцінки в школі, червоний диплом в універі і робота із високою зарплатнею, то вони були неправі. Точніше, в певному сенсі були праві, тому що це доволі непогана опція. Ну лише якщо ви не хочете бути дуже багатим або доробити значних статків дуже-дуже швидко. Коротко кажучи, будучи найманим працівником, можна непогано заробляти, а на деяких позиціях навіть вище середнього класу. Але якщо ваша ціль – це заробити максимально багато у найкоротші терміни, то найкраще було б, щоб ви навчились, як це бути підприємцем. Власне, адже бути підприємцем, то цього ще також слід навчитись, а з деякими навичками, то навіть краще їх одразу мати від народження. І це, напевне, не є для кожного, і це підтверджує статистика, що менше 10% українців є підприємцями. Для того, щоб стати одним із них, нам потрібно стати самостійними і відповідальними. Ми повинні визначити для себе цілі і знаходити шляхи їх досягнення. Це ще не все. Вміння аналізувати ситуацію, вміння вирішувати проблеми і широкий погляд на реальність – це ті риси, якими повинен володіти підприємець. Будучи самозайнятими, ми повинні приймати влучні рішення і при цьому не роздумуючи надто довго. І слід бути готовим до значних ризиків та суттєвого рівня стресу. Слід постійно зав'язувати контакти, створювати ефективний нетворкінг і будувати особистий бренд. Якщо до усього вище згаданого додати візію, чим ми власне маємо займатися, і план реалізації нашої ідеї, ну і звісно, що на ринку є потреба в нашій ідеї, то ось тоді можна прогнозувати успіх. І тут, повинні ви признати, що все ж таки немало потрібно, щоб стати успішним бізнесменом, правда?
Частина може подумати, що щоб стати таким підприємцем, треба бути якимось роботом, але це також не до кінця так. Це досить універсальний підбір якостей, який повинен пригодитись підприємцю. Але пам'ятайте, що існує дуже багато різних сфер бізнесу, і в кожній з них на нас чекають своєрідні виклики, які не завжди будуть вимагати усіх раніше згаданих якостей. Але що, окрім більшого доходу, дасть нам робота на самого себе? Напевне, це можливість працювати над тим, що ми справді любимо робити, і є для нас важливим, а також неймовірне натхнення, коли наш бізнес буде успішно розвиватись. Окрім цього, більшу гнучкість. З часом ми зможемо вирішувати, коли ми маємо працювати і як. Якщо наша обрана сфера це дозволятиме, то ми можемо працювати з дому чи подорожуючи. Хоча насправді все одно ми будемо мати певні обмеження. Адже в певному сенсі ми і надалі на когось працюємо. Тільки тепер цей хтось – це наш клієнт. І клієнти завжди будуть мати щодо нас певні очікування. Відповідно, ми повинні проявити свою самодисципліну і виходити з комфортних умов, адже наш бізнес може довго не протягнути. Керуючи власним бізнесом, беремо на себе значно більше стресу і ментальних зусиль. Власний бізнес для багатьох – це як власна дитина, і кожен бізнесмен вкладається в свій бізнес так, як не вкладається жоден найманий працівник. А це означає, що ми по факту працюємо 24/7 і думаємо про наш бізнес постійно, коли ми вдома, коли на відпочинку і навіть коли переглядаємо фільм. Якщо, звісно, ви знайдете час на перегляд фільму, адже на початку створення бізнесу це буде нелегко. А ось для тих, хто працює як найманий працівник, то для таких осіб значно легше буде відмежувати себе від роботи. Годинник показав 18:00 і виходимо з офісу, і ми вже забули про роботу. Ну, щонайменше до завтрашнього ранку. Звісно, так відбувається не у кожній сфері і не на кожній посаді. Але все ж найманим працівникам значно легше розмежувати життя приватне і життя робоче. Іншими словами, з work-life balance набагато простіше. Як не дивно для багатьох, все ж робота по найму дає більше відчуття безпеки, аніж ведення власної справи. В Україні ми маємо правила, які оберігають від звільнення, а на наш рахунок щомісяця приходить стала, наперед визначена сума, що дає певним особам значне відчуття спокою. Окрім стабільності надходжень, маємо оплачувані відпустки, лікарняні і багато інших бенефітів. В додаток до цього, наймані працівники не беруть на себе такої значної відповідальності. Їм не загрожують борги, судові позови чи банкрутство. Якщо найманий працівник щось та й не творить, то найгірше, що станеться в 99% випадках, це звільнення. Знайшли нове місце праці та й усе. Також наймані працівники не повинні аж так багато думати, що їм робити. На позиціях нижче топ-менеджменту керівник розкаже і покаже, що і як, і життєво важливі рішення не будуть падати на їх плечі. Для одних ось ця менша відповідальність буде плюсом, а для інших суттєвим мінусом.
Але це ще не кінець. Ми вже говорили про доходи, але слід підкреслити, що ми, як наймані працівники, якщо, звісно, ми не безнадійні, будемо заробляти менше, аніж ми цього варті. Адже ось приклад. Якщо вартість, яку ми приносимо компанії, це 50 тисяч гривень на місяць, то точно таких грошей ми не отримаємо. Працедавець заплатить нам менше, так щоб і самому на цьому заробити. Від наших 50 тисяч працедавець забере свій дохід, нехай це буде умовних 10 тисяч гривень. Далі відніме витрати на утримання працівника, тобто амортизація техніки, на якій працюємо, різні витрати, податок, який працедавець платить із заробітної плати працівника, і де із наших 50 тисяч залишиться вже 25. Але і 25 тисяч ми не отримуємо, адже із нашої ЗП ми сплачуємо податки, і в результаті на наш рахунок зайде 20 тисяч гривень. Звісно, підприємці також платять податки, але тут може бути певне поле для маневрів. Перейшли на іншу форму оподаткування. Тут списали на інвестиції, тут бухгалтер щось придумав і так далі. Тому як висновок, якщо розмір доходу для вас важливий, хочете мати значну автономію, ви амбітні, не боїтесь ризиків і вмієте оперативно приймати вірні рішення, тоді власна справа – це для вас. Якщо ж любите спати спокійно і не брати важливі рішення на свої плечі, хочете мати достатньо часу для родини чи свого хобі, тут, мабуть, краще підійде наймана праця. В кожному з випадків, звісно, що слід в першу чергу слухати себе, а не піддаватись тиску власного оточення, в яку сторону воно б нас не штовхало. Немає сорому працювати на когось і слід не боятись власної справи. Дайте мені знати в коментарях, чи працюєте ви зараз на когось, чи ведете власний бізнес, а можливо поєднуєте одне з іншим. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!